У вівторок, чотирнадцятого травня, на дев'ятий день після Великодня, коли православні відзначають Радоницю, поминальний день, у селі Кінські Роздори трапилося зовсім неблагодійне діяння. На двох кладовищах, в центрі та в районі Кінська, вандали розбили та розваляли, за попередніми даними, чотири десятки надгробних плит. Деякі надгробні стели розбиті вщент, деякі викорчувані з основи. Журналісти газети виїхали на місце події і були вражені побаченим.
Вже два ми поставили пам'ятника, ми не встигаємо ставити.
Як його можна було це зрушити з міста? Боже, чудно.
Ну, чи ломом, ломом або чимось.
А хто зна чим?
Кам'яні чи мармурові, тільки-но встановлені чи вже давні, або навіть повоєнні надгробки на похованні літньої людини чи на могильці маленької дитини, мармурові стелі чи скромні пам'ятники. Вандал, а може й не сам, не розбирав, бив все, що потрапляло під руку. Його дії були абсолютно абсурдними, маршрут хаотичним. Шокує те, що цей набіг цвинтарних варварів не є першим. За словами місцевих жителів, за останні кілька років пам'ятники на кладовищі в центрі розбивають вже вчетверте. Більше того, деякі надгробки розбивають теж вже не вперше. Останнього разу вандали попрацювали на цвинтарі у лютому цього року.
У нас велика родня. Мам, спочатку дедушка Яша, бабушка Таня, це Коваленки. Потім іде, це, виходить, папа і мама мій, потім брат, потім тьотя моя і сестра двоюрідна. Оце всі в одному квадраті. От ми тільки замінили три пам'ятника, ще місяць не пройшло. Пожалуйста, от, приїхали, ми в воскресенье були на кладбищі, було все нормально. Приїжджаємо, зараз позвонили нам, пожалуйста, розбиті опять. І я дивлюся, мамин пам'ятник розбитий, Людин сестри розбитий, і брата. Тільки поставили, і їх опять побили. Ну от як це? І ми живемо з той пенсії, яку получаємо тисячу гривень, що нам платять і брехньою поганяють, що вже мінімалка тисяча чотириста.
А сколько вам обошлись пам'ятники?
Ну, один пам'ятник мамин тисяча шістсот, а ті пам'ятники по тисяча двісті. Все.
Ну, а ви їх замінили, потому що из-за необходимости, чи вони були?
Їх побили, їх просто побили. Позвонили в февралі місяці, що розбиті пам'ятники. Ми, ми в февралі не могли зимою приїхати сюди. Приїжджали в марті місяці, побачили, те саме, поїхали в Пологи. Ми самі живемо в Запорожжі. Із Запорожжя не наїздишся за сто п'ятдесят кілометрів туди-сюди мотатися, щоб поставити пам'ятник.
От, поэтому вже договорилися вже ми на апрель місяць. І от в апрелі ми тільки його поставили.
То есть он новенький-новенький.
Новий пам'ятник.
Из, из черного камня.
Ні-ні-ні, прості. Прості. То з чорного в нас і грошей скільки не хватає <laughs> на наші пенсії. Так і то ми слажувалися, ми з сестрами слажувалися, щоб поставити ті пам'ятнички.
На місце події прибули представники правоохоронних органів, а згодом експерти з кінологами та собакою. Правоохоронці розпочали слідчі дії. Звістка про сплюндровані пам'ятники вмить розлетілася по селу. До речі, за однією версією пам'ятники розбили вночі. Проте деякі селяни зазначають, що вранці стели були ще цілі. Хто вчинив таке зухвале безчинство в поминальний день? У роздорців багато версій. Хтось нарікає на молодь, яка зловживає наркотиками, хтось звинувачує сектантів. Деякі селяни висловлюють думку, що для підприємців черговий випадок вандалізму – вигідний шанс збагатитися на продажі пам'ятників, або ж хтось хоче придбати чи приватизувати цвинтар. Проте все це лише припущення. Останнє слово за експертами та правоохоронцями. Винуватця шукають. Можливо, це той самий нелюд, який розбивав пам'ятники у трьох останніх випадках. Адже зловмисника так і не знайшли. Однак і без слідства та експертизи можна сказати, що таке беззаконня та абсолютно незрозумілий бездушний вчинок могла скоїти тільки людина з серйозними психічними порушеннями, або ж та, яка знаходилася під впливом психотропних чи наркотичних засобів. Адже хто при своєму розумі та в адекватному стані поглумиться над пам'яттю померлих людей?